Всіх вітаю, я Валентина і це канал Творимо красу, на якому ми, власне, творимо красу. Сьогодні вас запрошую пов'язати зі мною нову серветочку. Дуже сподіваюся, що вона вам сподобається. Хочу нагадати, що на моєму каналі багато вже дуже майстер-класів по в'язанню серветочок. Ви знайдете на будь-який смак, і легші, і складніші, в різних техніках, і рельєфні серветочки, і в техніці брюсського мережева, є і філейне мережево трохи. Ну, тобто, проходьте у плейлисти, подивіться, пороздивляйтеся, сподіваюся, що ви обов'язково знайдете для себе щось цікаве, те, що вам сподобається. Також є плейлист із відео розмовного характеру, якщо ви хочете просто пов'язати під якісь такі відео, які можна навіть сильно не переглядати. Да? Там є теги, там є розпаковочки, там є просто відео, якісь звіти про те, що я в'язала протягом тижня, або якісь звіти у спільних проєктах. Тобто проходьте, подивіться. Дуже сподіваюся, що ви знайдете для себе щось корисне, щось цікаве. Ну і, звичайно ж, чекатиму ваших підписок, якщо ви ще не підписані на мій канал, чекатиму ваших вподобайочок, чекатиму ваших коментарів, адже це найбільший вияв подяки за мою роботу, так, підтримки і так далі. Так, ну що, як завжди, нагадую про те, що я показую тільки початок рядочка. Якщо вам зашвидкий темп мого мовлення, то ви у налаштуваннях до відео можете змінити цю швидкість, щоб вона була комфортною для вас. Тоді, коли ви побачили початок рядочка, ставите на паузу, дов'язуєте рядок до кінця і повертаєтеся, щоб побачити, що ж робити далі. Так? І в такому ритмі, в такому алгоритмі ми працюємо, доки не зв'яжемо всю серветочку. Так, ну ось тепер щодо пряжі. Пряжа в мене ось така. Знайшла декілька моточків у себе 200 метрів на 20 грамів. Це мерсеризована бавовна, якщо вірити виробнику. Гачок у мене тоненький, це 0,85. Буду в'язати ним. Ви ж обираєте ту пряжу, яка у вас є, яка вам зручна, і працюєте нею. Я говорю про свою пряжу тільки для того, щоб потім ви змогли орієнтуватися щодо розмірів серветочки, які я записую в інфобоксі під цим відео. І завжди в мене всі серветки мої, так вони складаються з декількох відео, тому що в одне я стараюся всю серветку не поміщати, тому що це просто нереально, буде дуже велике відео. І ось під першою частиною я залишаю, скажімо так, реквізити. Да? Залишаю метраж, залишаю розмір серветки, розмір гачка, щоб ви могли орієнтуватися приблизно по розміру, по витратах, що вам потрібно, щоб зв'язати таку серветку. Так, ну що, будемо починати. І починаємо ми, як це часто буває, із повітряних петель. Да? Повітряних петель у нас для початку потрібно набрати 8. Так, робимо кільце із цього всього і переходимо до першого рядочка. В першому ряду нас чекають стовпчики із спільною вершиночкою. Їх у нас буде по 3, до того ж вони будуть з двома накидами. Так, для початку я піднімусь на 3 повітряні, можете на 4, я піднімаюсь на 3 для того, щоб потім ці повітряні петлі не вибивалися по висоті від стовпчиків, да, з двома накидами. І починаю в'язати перший стовпчик з двома накидами, не дов'язую його, знову роблю 2 накиди. І тепер починаю в'язати наступний стовпчик з двома накидами. Ось маю 3 петлі на гачку, пров'язую їх всі разом і після цього набираю 3 повітряні. Знову роблю 2 накиди і знову під арочку нашу, чи точніше в коло, яке в нас утворилося на початку роботи, да, я буду в'язати 3 стовпчики з двома накидами, спільною вершинкою, а після них у мене знову буде 3 повітряні. І таким чином я буду в'язати по колу до того часу, коли в мене не буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 груп стовпчиків по 3, да, спільною вершиночкою, а між ними 3 повітряні. Так, майже дов'язала я цей рядочок до кінця, пров'язала 3 повітряні і зараз з'єднаюся у вершиночку нашого стовпчика із спільними вершинками. Ой, ну ви зрозуміли, трьох стовпчиків спільною вершинкою. Ось така вийшла квіточка, і йдемо до другого ряду. Так, переходжу до підарочку, точніше, і в'яжу наступним чином. Піднімаюсь на 2 повітряні я тут, і крім цього пров'яжу ще 4 стовпчики з одним накидом.
Тобто, щоб в сумі разом з петлями підйому у мене вийшло 5. І з цього всього формую попкорн. Ось так. Тепер набираю 5 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5. І йду до наступної арочки. Тут так само в'яжу 5 стовпчиків з одним накидом під цю арку. Так, і з них формую попкорн. Тепер знов 5 повітряних і так далі в'яжу до кінця рядочка, да? Ось такі попкорники. Так, завершила я другий ряд, з'єдналася в вершиночку попкорника. Так, ось так виглядає наша робота. Трішечки наче вона стяглася, не переживайте, далі все розтягнеться. Да? Так, тепер ми знову переходимо під арочку з'єднувальними стовпчиками і будемо починати третій ряд звідси. Для початку піднімемось на 2 повітряні, кому потрібно, то й на 3 піднімайтеся, щоб у вас була висота стовпчика, да, рівна висоті повітряних петель. 2 повітряні, так, і ще 2 стовпчики під цю ж арку. Тобто 2 стовпчики, 2 повітряні, знову 2 стовпчика. Тепер набираємо 3 повітряні і йдемо до наступної арочки. Сюди все те ж саме. 2 стовпчики з одним накидом, 2 повітряні і знову 2 стовпчики з одним накидом. Так, 3 повітряні. І таким чином рухаємося по колу до кінця рядочка. Завершили третій ряд, переходимо до четвертого. Щоб його почати, нам треба перейти під арочку з двох повітряних, яка в нас знаходиться між стовпчиками. Так, і знову піднімаємось на 2 або на 3 повітряні, як вам потрібно. В'яжемо. Так, набираю після повітряних стовпчик з накидом, 2 повітряні і ще 2 стовпчики з накидом під цю ж арочку з двох повітряних.
Ось так. Так, ниточка у мене крутиться жахливо. Тепер 3 повітряні. Під арку з трьох повітряних попереднього ряду я в'яжу стовпчик з одним накидом. Знову 3 повітряні і переходжу до наступного ось цього елементика, да, над яким вив'язую такий же самий, тобто 2 стовпчики з одним накидом, 2 повітряні і знову 2 стовпчики з одним накидом. Після цього пров'яжу 3 повітряні, стовпчик з накидом, 3 повітряні і так далі до кінця рядочка. Маємо вже 4 ряди, поки що щось таке в нас все незрозуміле виходить, але далі буде гарно. Переходимо до п'ятого рядочка, знову ж таки треба переміститися до арочки з двох повітряних між стовпчиками. І починаємо роботу звідси, знову ж таки, з петель підйому, стовпчик з одним накидом, да, тобто тут все те саме поки що. Дві повітряні і знову два стовпчики з одним накидом під цю ж арочку. Тобто той самий елементик у нас повторюватиметься декілька рядів. Так, тепер ми в'яжемо 3 повітряні після цього елементу, робимо накид, і в нас ось був накид, стовпчик з накидом в попередньому ряду. Тут ми робимо наступним чином. Навколо нього в'яжемо рельєфний стовпчик з одним накидом. 3 повітряні, накид і ще один рельєфний стовпчик з накидом, да, це у нас лицеві стовпчики рельєфні, навколо цього ж стовпчика. Ось так у нас вийшло, бачите? Хто не вміє в'язати рельєфні стовпчики, проходьте у навчальні відео, там в мене є в плейлистах, і можете там повчитися. Так, далі знов 3 повітряні і в'яжемо 2 стовпчики з одним накидом, після них 2 повітряні і знову 2 стовпчики з одним накидом. Так, ось такий рапорт цього ряду, повторюйте до кінця. Переходимо до шостого ряду. Я вам не говорю, що ми з'єднуємося, да, в третю повітряну петлю. Я думаю, це абсолютно нескладно здогадатися. І зараз ми знову робимо все те саме, тобто переходимо до арочки з двох повітряних. І знову в'яжемо той самий елемент. Так, так, це у нас шостий ряд, я сказала, ні. Дві повітряні і знову два стовпчики.
Так, тепер в'яжемо 3 повітряні, робимо накид і йдемо до першого рельєфного стовпчика. Я ось так його виверну, щоб мені було зручно в'язати наступний рельєфний, да, навколо нього. До того ж, він тут буде не один уже, а два. Тобто два відразу рельєфні стовпчики я пров'язала. Тепер набираю дві повітряні і просто стовпчик з накидом в'яжу під арочку з трьох повітряних між стовпчиками, яка у нас була в попередньому ряду. Да? Знову дві повітряні, накид, і навколо наступного стовпчика я теж в'яжу два рельєфні стовпчики з одним накидом. Ось так. Тепер три повітряні. І далі, ой, чуть клубочок мій не полетів. І далі в'яжу знову два стовпчики з одним накидом, дві повітряні і два стовпчики з накидом під арочку з двох повітряних попереднього ряду. Ось така краса. В'яжіть до кінця рядочка, зустрічаємось на початку наступного. Так, переходимо ми до сьомого рядочка. Початок традиційний, тобто переходимо під арочку і в'яжемо те, що й завжди з початку ряду. Я набираю дві повітряні, стовпчик з накидом, знову дві повітряні і ще два стовпчики з накидом. Так, після цього в цьому рядочку мені малюють по схемі дві повітряні. І тепер у нас було ось перші два рельєфні стовпчики. Я тут так ось його виколупую, перший, і навколо нього пров'яжу два стовпчики рельєфні. Так, його залишаю, знову роблю накид і йду до другого стовпчика. Так, де мій фокус? Думаю, вам видно. Ось він. Навколо другого стовпчика я пров'язую один рельєфний стовпчик, тобто всього вийшло у мене три. Далі дві повітряні, накид, іду до центрального стовпчика, навколо нього в'яжу один рельєфний стовпчик з накидом, три повітряні, роблю накид і в'яжу ще один.
Ось так. Тепер у мене знову дві повітряні і йду до наступних рельєфних стовпчиків. Тут навколо першого пров'яжу симетрично до попереднього елементику один рельєфний стовпчик з накидом, да? А навколо другого я в'яжу два рельєфні стовпчики з накидом. Ось так у мене вийшло. Тепер знову дві повітряні і йду до нашого звичного елементу, в'яжу два стовпчики з накидом, дві повітряні і знову два стовпчики з накидом. Так, все, на цьому <laughs> цей рядочок завершую вам показувати, в'яжіть до кінця. Так, дов'язали сьомий рядочок і переходимо до восьмого. Початок такий самий, тобто в'яжемо петлі підйому, стовпчик з накидом, дві повітряні і знову два стовпчики з накидом під цю ж арку. І тепер у нас три повітряні. І з ось цих трьох стовпчиків рельєфних ми зв'яжемо три рельєфні стовпчики із спільною вершиночкою. Тобто починаємо в'язати, да, кожен і не дов'язуємо до кінця по одній петлі. Тепер пров'язуємо все разом. Ось так. Далі дві повітряні. І тепер навколо ось цього одного стовпчика рельєфного ми вив'язуємо два. Так. Далі дві повітряні і стовпчик з одним накидом, звичайний, да, під арочку між рельєфними стовпчиками попереднього ряду. Знов дві повітряні і знову ж таки два стовпчики рельєфних навколо наступного стовпчика.
Ось так. Тепер знову у нас дві повітряні йде. Так, дві повітряні і три стовпчики рельєфні із спільною вершиночкою. Ось так. Три повітряні і в'яжемо наш звичний елементик. Так, тепер ви можете далі продовжувати самостійно, ставте на паузу відео і повертайтеся, як рядочок буде вже готовий. Переходимо до 9-го рядочка. Початок все так само. Переходимо до арочки з двох повітряних, в'яжемо петлі підйому, стовпчик з одним накидом, дві повітряні і ще два стовпчики з одним накидом. Так, тепер в цьому рядочку у нас 4 повітряні вже. 1, 2, 3, 4. Так, пропускаємо ось цей елементик, він у нас уже завершився. І йдемо до двох стовпчиків рельєфних. Тут в'яжемо так, як ми вже в'язали. Спочатку два рельєфні стовпчики на основі першого і один стовпчик на основі другого. Так, після цього дві повітряні. Далі в нас ішов стовпчик звичайний, да? На його основі в'яжемо рельєфний стовпчик з накидом, три повітряні і знову рельєфний стовпчик з накидом, дві повітряні. І тепер у дзеркальному відображенні. На основі першого стовпчика в'яжемо один рельєфний стовпчик з накидом, на основі другого в'яжемо два. Ось така краса. Тепер 4 повітряні. 1, 2, 3, 4. І йдемо до нашого улюбленого елементика. В'яжемо два стовпчики з одним накидом, дві повітряні і Знову два стовпчики з накидом. Так, все, продовжуйте далі самостійно. Так, ось так виглядає наша серветочка зараз, після того, як у нас є 9 рядів. Звісно ж, це рельєфні стовпчики, вони трішечки так призбирають в'язання, але, думаю, приблизно ви бачите, що до чого. Да? Так, переходимо до 10 ряду і зразу в'яжемо те, що й завжди. Стовпчики підйому, петлі підйому. Потім стовпчик з одним накидом, дві повітряні і знову два стовпчики з одним накидом. Так, тепер у нас 4 повітряні, 1, 2, 3, 4. І будемо знову в'язати 3 стовпчики із спільною вершинкою, 3 рельєфні стовпчики, да? І спільною вершинкою. Так, пров'язали. Після цього дві повітряні. На основі першого стовпчика рельєфного одиночного в'яжемо 2 стовпчики рельєфні з одним накидом, так як ми вже також в'язали, да? Далі дві повітряні, звичайний стовпчик з накидом під арочку, знову дві повітряні і знову два рельєфні стовпчики з одним накидом на основі наступного стовпчика. Тобто у нас повторяється наша історія. Дві повітряні і в'яжемо три стовпчики рельєфні із спільною вершиночкою. Ось так. Тепер у нас 4 повітряні. 1, 2, 3, 4. І в'яжемо наш улюблений елемент із двох стовпчиків з одним накидом, двох повітряних і знову двох стовпчиків з одним накидом. Так, що я вам скажу зараз? <laughs> Що першу частину на цьому я закінчую. І ви далі продовжуєте рядочок до кінця, потім йдете шукати наступну частиночку або чекати, доки я випущу наступне відео. Все, рівних петелечок і до зустрічі!